Віталію Миколайовичу, сьогоднішній матч з Дружбою Мирівкою завершився з рахунком нуль нуль. Чи задоволені ставленням своїх гравців е, е, до сьогоднішнього матчу?
Задоволений. Задоволений ставленням, задоволений грою ми, звісно, не задоволені, але відношенням футболістів на сьогоднішній день ми задоволені.
Е, Під кінець гри пішов сніг, погода все ж не найкраща. Чи не було думки е, провести зимові збори за кордоном?
Ну, думки такі були, але ми приймаємо рішення, яке на рівні держави прийняте, ми його приймаємо, але ми, у нас чудові умови, ми проводимо збори всі тут на своїй базі, і у нас все чудово. І спаринги домовленість вже є, так що все добре в нас.
Е, Цей матч підсумував перший е, тиждень зимових зборів. Підбийте короткий підсумок цього періоду.
Та який підсумок? Робота є робота, вона незручна, і ніхто не любить з футболістів. І, ну, це така, нам нема на що дорікати. Робимо свою роботу і все.
На що саме наразі спрямована робота команди?
Фізична підготовка. Треба закласти фундамент, який нам допоможе в майбутньому.
Чи згодні з тим, що зимові збори найкращий час для футболістів, щоб проявити себе і заслужити місце в основному складі?
Ну, якоюсь мірою так, тому що вони досить довгі, і футболістів є багато часу, і багато спарингів. Тобто проявити себе можливість завжди є, але рухаємось далі. Бачимо, тренуємось, тут такі спаринги допомагають з серйозними командами. Ну, рухаємось, є над чим працювати.
Ви говорили, що хотіли б запросити на весняну частину ще три-чотири нових гравці. Зараз в команді перебуває вже кілька гравців на перегляді. Чи слід очікувати ще новеньких е, до кінця збору?
Ми займаємося селекцією цілодобово, і є футболісти зараз, ну, я б не сказав, що вони на перегляді, ну, поки що контракти не підписані, там найближчим часом ми підпишемо і потім все ми все всім розкажемо.
Могли забивати в першому таймі, і саме в мене був гарний момент, але це моя перша гра в і, можна сказати, друга гра команди в цьому році. Так що грали дуже пристойним суперником, так що я гадаю, що це закономірний результат по грі. Можна сказати, перший наш е, серйозний суперник. Ми тренуємося всього тиждень і зараз працюємо під навантаженнями, то можу сказати, що Отримали певне навантаження, те, що, те, що їй потрібно. Е, в нас є декілька нових футболістів, е, треба з ними, з- можна так сказати, зігра- зігратися, щоб розуміти один одного, так і працюємо над об'ємом, так що я думаю, сьогодні це і в грі вийшло. Я гадаю, що є багато часу, в нас є два місяці роботи до чемпіонату, і за цей час можна багато чого показати, і тренерський штаб на це дивиться, так що це хороший шанс.